У Жмеринській районній лікарні для пацієнтів із коронавірусною інфекцією розгорнуто п'ятнадцять ліжок. П'ять із них зайняті хворими з підтвердженим діагнозом. Серед пацієнтів місцева мешканка Юлія. Суспільному розповідає, має півторарічну дитину, тому при перших симптомах недуги звернулася до сімейної лікарки. Тест на коронавірус виявився позитивним.
Дуже сильний головний біль, настільки сильний, що я зрозуміла, що це незвичайний грип, тому що ну дуже сильний. Температура різко підскочила до сорока і трималася. І ось я почекала один день вдома і зрозуміла, що це не просто якесь звичайне захворювання, приїхала в лікарню.
У лікарні Юлія з двадцять другого серпня. Зараз, каже, почувається значно краще.
Як ваше самопочуття?
Дякую, сьогодні значно краще.
Давайте поміряємо сатурацію вам.
Є ще слабкість, але більше симптомів немає. Сподіваюся, скоро буде виписка.
У стаціонарі із підтвердженим коронавірусом і Лідія Сокур. У неї двостороннє запалення легень та супутні патології, через що змушена дихати за допомогою кисневої маски. У лікарні третій день.
Не вистачало повітря і важко було дихати. Висока температура, кашель, от, недомагання сильне. Коли поступила, почалося лікування і почалося покращення загального стану.
Вона попередньо лікувалася відповідно своєї патології хронічної в межах онколікарні, де було зафіксовано наявність коронавірусної інфекції. Пацієнтка була з даного закладу виписана і лікувалася по особистому бажанню вдома, але приєдналася пневмонія, захворювання поширювалося і на даному етапі була госпіталізована до нашого закладу. Пацієнтка також є пацієнткою гемодіалізу, тому наразі отримує низькі потоки кисневої підтримки. Уже сатурація стабілізувалася.
У відділенні інтенсивної терапії важких хворих немає, каже завідувачка Юлія Гороль. Переважно госпіталізують хворих із середнім ступенем перебігу інфекції. При цьому симптоматика змінилася. Якщо раніше до них надходили з пневмонією, то зараз ознаки хвороби більше схожі на ГРВІ.
Більшість цих пацієнтів мають легку та середньо важку ступінь захворювання. Ознаки, які супроводжують дане захворювання, це гострі респіраторні ознаки, закладеність носа, сухий кашель, підвищення температури, нежить. Але однією із ознак, яка дійсно є такою активною ознакою, це ознака нудота, блювання, Порушення зі сторони шлунково-кишкового тракту, ну і, звичайно, лихоманка.
За словами Юлії Гороль, кількість пацієнтів, які звертаються із підозрою на коронавірусну інфекцію, за останні два тижні зросла в рази. Якщо місяць тому до приймального відділення зверталося п'ять-вісім осіб, то зараз двадцять п'ять-сорок. У лікарні задля недопущення поширення вірусної інфекції проводять протиепідеміологічні заходи.
Ми бачимо активне звернення пацієнтів з гострими респіраторними вірусними ознаками, а також є пацієнти, в яких є позитивні тести на COVID. Ми бачимо, що дійсно захворювання набирає обертів, тому в нашому закладі введений зараз масковий режим і посилені протиепідемічні заходи проти ковіду.
Зараз в області фіксують новий штам коронавірусної інфекції «Stratus», каже директор обласного центру контролю і профілактики хвороб Ігор Матковський. За минулий тиждень зареєстровано п'ятсот дев'яносто вісім підтверджених випадків, із них сто тридцять п'ять – діти.
Щодо штамів, штамів, які циркулюють по території Вінницької області на сьогоднішній день, то це один із цих новітніх штамів, тобто модифікація омікрона, а саме штам Stratus. Є вже смерті, є у нас чотири смерті зафіксовані саме від SARS-ков два, але знову ж таки це все літні люди, сімдесят два, сімдесят чотири, вісімдесят вісім років. Але є і одна людина, ну, п'ятдесят три роки, але всі ці люди, перше, не щеплені від коронавірусної інфекції, це перше. Друге, вони всі мають набуті соматичні захворювання. І третє, звичайно, коронавірус, перебіг коронавірусу був з пневмонією, ну і далі вони запустили взаємні процеси.
З початку навчального року кількість хворих може суттєво зрости, каже Матковський.
Ми на місяць раніше ввійшли в цю підвищену пікову захворюваність. Це і продовжиться такий пік, і ще більший, напевно, пік, це буде в вересні місяці, коли переважно більшість людей, мається на увазі молоді, вийде на навчання, і буде ще більше міграційні процеси, і більше ще буде комунікації, і знову ж таки епідеміологічно рознос цих захворювань.
У Жмеринській райлікарні за потреби кількість ліжок для пацієнтів із коронавірусною інфекцією можуть збільшити до ста п'ятдесяти. До кожного буде підведений кисень. Його запасів вистачає, каже Юлія Гороль. Заклад має власну кисневу станцію. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.